Всім привіт! Сьогодні я розкажу про одуда. Одуд називається завдяки своїй пісні. Одути не роблять звичайних гнізд. Вони не збирають галузок і не вибирають собі місце серед гілок. Одути шукають дупла в деревах і пеньки, розщелини в скелях чи стінах. Самці залишають всередині гнізда, поки не вилупляться пташенята. Одутів чистюлями не назвеш, вони, на відміну від інших птахів, не прибирають послід, який поступово накопичується в гнізді. Крім того, самці й молоді птахи виділяють смердючу рідину, яка відлякує хижаків. Одутенята не зовсім безпорадні, мало того, що можуть смердіти, так ще й поцілювати в хижаків послідом. Також вони використовують свій дзьоб і крила, щоб відбитися від зловмисника, можуть навіть загрозливо шипіти. Одути поширені в Африці, Європі та Азії. Ці птахи гніздяться і виводять пташенята в Україні. Одути – м'ясоїди, їхня дієта складається майже виключно з дрібних тварин, комах і личинок. Для одута дзьоб – найважливіший інструмент. Довгий, дещо загнутий дзьоб одута допомагає птаху видобути їжу, вирити личинки з-під землі і нагодувати свою малечу. В польоті вони також використовують свій дзьоб як зброю, агресивно захищаючи територію. Шляхи до серця одутихи. Ці птахи мають спеціальні обряди залицяння. Самці дарує самиці смаколик, яку-небудь комаху. Він, він знає, як завоювати її серце. Одуд унікальний і єдиний в своїй таксономічній родині. Його найближчі родичі – рибалочки і бджолоїдки. Але хоч одуд і самотній, і родинні одутові, він має аж дев'ять підвидів. Одути люблять приймати сонячні і пилові ванни. Упродовж засмагання одути займає специфічну пропозицію, розправляє крила і задирає дзьоба вгору. Діалектні назви одута: худотут, вудвуд, вудко, хутко, одітут. Ось такі факти я на нині приготувала. Всім па-па, до нових зустрічей!